В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня».
третього жовтня у селищі Рокитне відбулася позачергова сімдесят дев'ята сесія селищної ради восьмого скликання під головуванням Юрія Богданова. Головним і єдиним питанням, винесеним на розгляд депутатів, стали зміни до бюджету Рокитнянської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Йдеться про коригування відповідного рішення від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року та відповідних додатків. Перед винесенням на пленарне засідання питання було ретельно опрацьоване профільною постійною комісією. Депутати підтримали запропоновані зміни. Як передбачає регламент, ухвалене рішення опубліковане на офіційному сайті Рокитнянської селищної ради. Таким чином, громада отримала оновлений фінансовий документ, що дозволить ефективніше розподіляти кошти та вирішувати нагальні потреби місцевого життя. Під час засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, що відбулося сьомого жовтня, члени виконкому розглянули питання про початок опалювального періоду дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого року в населених пунктах Рокитнянської селищної територіальної громади.
Пропонується до розгляду такий проект рішення розпочати опалювальний період у населених пунктах Рокитнянської селищної територіальної громади з п'ятнадцятого жовтня. Розпочати опалювальний період у разі зниження середньодобової температури повітря нижче плюс шістнадцять градусів тепла в приміщеннях дошкільних, шкільних, інших навчальних закладів, закладів охорони здоров'я та соціального захисту згідно із заявами керівників, узгоджених з Рокитнянською селищною радою. Хочу сказати, що це передбачено санітарними нормами. Відповідальність за те, що температура нижче шістнадцяти градусів, несе керівник закладу відповідно із своїм вищестоящим керівництвом. Тому ми повинні розглянути це питання, тому що ну, дійсно в закладах зараз холодно.
Я розумію, що сьогодні досить багато викликів стоїть перед нами. Це початок опалювального періоду, це і опалення ФАПів, амбулаторій, дитячих садочків, шкіл. Вчора, за інформацією апаратної наради, селищна рада готова до опалювального сезону. Всі відділи, відділ культури, молоді та спорту, відділ охорони здоров'я, зрозуміло, селищна рада, ФАПи, сьогодні ми готові до опалювального періоду. Микола Васильович там закінчує питання по Бушевському котлу, так? І я хотів би ще озвучити, що десь на цьому тижні привезуть нам вісім тонн паливних брикетів. Привезуть десь по тендеру, виграла фірма десь із Закарпатської області. Привезуть, на Ромашки треба дві з половиною тонни брикетів, на Бакумівку дві тонни, Савинці дві тисячі триста, Луб'янка тисяча триста.
Також було розглянуто інші важливі питання місцевого значення. У цілому заслухано та обговорено одинадцять питань порядку денного. За результатами засідання ухвалено відповідні рішення, з якими можна ознайомитися на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради. Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Рокитнянської селищної територіальної громади взяли участь у заходах, присвячених Дню ветерана. З великим трепетом і повагою учасники вокально-театральної студії центру під керівництвом Наталії Харчишин вітали людей, які віддали частинку свого життя служінню батьківщині. Юні артисти щиро виконували пісні та вірші, демонструючи свої таланти та вдячність, а також захоплювалися героями, тими, хто живе поруч із нами.
Я із коробочки дістану різні фарби, перед собою білий аркуш покладу я, і точно знаю, цей малюнок буде гарний. Я без війни свою країну намалюю, я намалюю Україну, синім, синім небом намалюю Україну, жовтим полем хлібним намалюю Україну, так як серцю треба, намалюю свою рідну Україну.
До присутніх у залі звернулися заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук та фахівець відділу культури, молоді і спорту Рокитнянської селищної ради Тамара Погасій, волонтер благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина Сергій Марковський.
Ветеранська політика держави – це в першу чергу піклування про кожного і допомога кожному. Я думаю, що ті програми, які на сьогоднішній день приймуться в нашій країні, це стосується і нового житлового кодексу, це стосується в даному випадку і пільгових кредитів, вони направлені в першу чергу на те, щоб допомогти ветеранам знову після повернення з окопів приступити до мирного життя.
Волонтери фонду також пригощали ветеранів гарячою кавою та чаєм, дарували дітям іграшки, створюючи теплу і щиру атмосферу єдності. Вже майже чотири роки фонд підтримує наших героїв на передовій і в тилу. А далі відбулася спартакіада для ветеранів російсько-української війни з п'яти видів спорту під назвою «Спортивна родина ветеранів». Учасники змагань продемонстрували хорошу фізичну підготовку, командний дух і щире бажання активно долучатися до життя громади. Дружнє спілкування та нові знайомства створили особливо теплу й підтримуючу атмосферу.
Журавлинка знову на п'єдесталі пошани. Хореографічний колектив «Журавлинка» під керівництвом талановитої Регіни Юхновської яскраво заявив про себе на всеукраїнському фестивалі «Шляхом мистецтв», здобувши одразу кілька почесних відзнак. Юні танцівники вразили журі та глядачів майстерністю, артистизмом та харизмою. У програмі конкурсу колектив представив три хореографічні композиції, кожна з яких отримала високу оцінку. Номер «Кольори Карпат» посів друге місце, подарувавши глядачам атмосферу мальовничих українських гір. Яскраві виступи з композиціями «Танцюй повільно» та «Вогні Бродвею» вибороли перші місця, підтвердивши високий рівень підготовки та творчий потенціал учасників. Цей успіх – результат наполегливої праці вихованців і їх керівника, любові до танцю та щирого прагнення розвиватися у світі мистецтва. Щиро вітаємо колектив «Журавлинка» з переконливими перемогами та бажаємо подальших творчих злетів, натхнення і нових яскравих досягнень на великих сценах. У кожній громаді України діють надавачі послуг, які допомагають ветеранам та ветеранкам, їх родинам і сім'ям загиблих захисників і захисниць. Це органи місцевого самоврядування, відділи ветеранської політики, соцзахисту, ЦНАПи, медичні установи, центри зайнятості та освіти, правові консультаційні центри, громадські та ветеранські організації. Додаткові можливості пропонує застосунок «Дія», новий розділ «Ветеран Про». Тут можна знайти фахівця із супроводу, долучитися до ветеранського спорту, подати заяву на субсидію, отримати статус людини з інвалідністю внаслідок війни, а також скористатися програмами «ЄОселя» та «ЄВідновлення». Щоб отримати доступ, потрібне електронне посвідчення ветерана, смартфон із застосунком «Дія» та українське громадянство. Достатньо оновити застосунок, відкрити розділ «Сервіси» та обрати вкладку «Ветеран Про». Інформаційна кампанія «Можливості для ветеранів та ветеранок» реалізується Мінветеранів у партнерстві з програмою реінтеграції ветеранів АЙРЕКС за підтримки Держдепартаменту США. І до новин спорту. У Рокитнянській селищній територіальній громаді триває відкритий чемпіонат громади з міні-футболу серед аматорських команд вищої та першої ліги. Ігри відбуваються на спортивному майданчику зі штучним покриттям Рокитнянського ліцею номер три. Розповідає головний суддя змагань Михайло Клименко.
Продовжується відкритий чемпіонат Рокитнянської територіальної громади з мініфутболу. За участі восьми команд ми в цьому році ми пригласили команди з інших районів.
Київщини. Приймають участь команди з Кагарлика, Білої Церкви, Таращі та п'ять рокитянських команд. Це футболь, футбольний клуб «Синявське», «Україна», «Фаворит», «Інтеграл» та «Динамо». Сьогодні проходить четвертий тур, уже відбувся один матч. Команда України перемогла Білоцерківський «Повер» одинадцять чотири. Зараз проходить матч футбольного клубу «Синявське» проти того ж «Повера» з Білої Церкви. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. На даний момент перед цим туром лідирувала команда «Синявське». На другому місці «Фаворит» був «Україна», «Динамо» мали перемоги. Діло в тому, що не, не всі команди на даний час зіграли однакову кількість матчів через те, що відбувалися турніри з великого футболу в Богуславі, в Білій Церкві. І командам прийшлося переносити деякі матчі.
На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі.